Learner's Dictionary Part 35. Слухайте записи, повторюйте за вчителем подумки і вголос, якщо можливо. Alive. Are your grandparents still alive? Are your grandparents still alive? Ваші дідусі бабуся ще живі? Ще раз. Are your grandparents still alive? Are your your grandparents grandparents still still alive? alive? Ваші дідусі бабуся ще живі? Наступний приклад. Тепер я дійсно почуваюся живим. Ще раз. Тепер я дійсно почуваюся живим. А тепер поміняємося завданнями. Як це сказати англійською? Я почуваюся живим, коли мене оточує природа. Я ще раз повторю речення. Я почуваюся живим, коли мене оточує природа. I feel alive when I'm surrounded by nature. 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 Зверніть увагу, що речення Are your grandparents still alive? виражається в питальному способі interrogative mood, тому особовий займенник your стоїть у цьому реченні на другому місці. I can't believe my eyes. Those cupcakes are alive.